Привіт, малята! Я маленька українка. Називаюся Галинка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край і про калину, нашу славну Україну. Діти, я хочу нагадати вам, що людей, які живуть в Україні, називають українцями, українським народом. Мова, якою розмовляють українці, українська. Діти, я запрошую вас до села в гості, де живуть мої дідусь та бабуся. Погляньте, вони зустрічають уже нас біля хати. А що ж у них в руках? Так, хліб та ще й сіль. Існує звичай так зустрічати дорогих гостей. Давайте поглянемо, що всередині в нашій світлиці. Все в ній чарівне. Якщо бути уважним, то можна побачити дуже багато цікавого, бо кожна річ тут уміє говорити. Вона душа у кожній хаті, живе тоді, коли вогонь палає, на хліб із неї ми багаті, теплом вона нас зігріває. Так, звичайно, це піч. А навіщо потрібна піч? Так, малята, щоб готувати їжу та зігрітися від холоду. Погляньте, з землі родився, на кружалі вертівся, на вогні пікся, на базарі бував. Як упав, то пропав. Малята, що це таке? Так, звичайно, це горщик. А навіщо він нам потрібен? Так, в горщиках в давнину зберігали молоко, звар, воду. Відгадайте, хто це? Зроблена я зроблена, з горішка, з горішка, заколисуй ніжненько мамину потішку. Звичайно, це колиска. А навіщо ж нам потрібна колиска? Так, ми клали дитя на подушечку з гусячого пір'я, під подушечку зілля чебрецю та м'яти, щоб з очей зле знімати. На мотузочку прив'язували пучечок хмелю, щоб сон був міцним та глибоким. А це ж хто така? Сама гола, а за пазухою сорочки носить.
Це, малята, скриня. Навіщо вона була потрібна? В ній зберігали одяг, коштовні речі, прикраси, полотно. Скрині були різноманітні, різьблені, ковані, мальовані. Курчить, дзищить, крутиться, а хвіст із неї сучиться. Це, малята, прядка. Навіщо ж вона була потрібна? Прядка допомагала прясти нитки, з яких ткали тканину, полотно. А це хто? Маю чотири ноги, ще й чотири роги. В полотно мене вбирають, їсти й пити наставляють. Так, малята, це стіл. А навіщо потрібен стіл? Це символ достатку родини. Його першим заносять до хати, на нього кладуть хліб та сіль та різноманітні страви. На стіл не сідають та шапку не кладуть. Незастелений стіл не залишають.
А зараз фізкульт хвилинка.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов. Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Ось така вона хата бабусі з дідусем. Скажіть, чи сподобалась вам наша подорож? Про що ви розповісте своїм батькам? Молодці, малята! До скорих зустрічей!